Ну, привіт, PlayUA. Сьогодні ми записуємо перші враження до свіжої інді-забавки Gods Will Be Watching разом з Олегом Куліковим.
Привіт, привіт. Я вже.
Але я тицнув на німецьку мову.
Ти дебіл. Так, ну.
Дякую. Ти шариш щось німецький?
Е, Я Волгер, командор.
Neues Spiel і Spiel verlassen.
Ні, не, ні, не, не так. Давай краще все. Ні, давай краще почнемо спочатку і.
А як повернути тут?
Spiel verlassen — це вийти з гри.
Тобто мені вийти з гри?
Ні, Neues Spiel — це нова гра, а Spiel verlassen вийти.
А, а в Neues Spiel я не зможу вибрати потім English?
Nein.
Oh my Spiel God.
Ну, коротше, це був такий тестовий запис, та зараз ми почнемо заново.
<laughs> О! Так, ми повернулися. Нарешті у нас тут New Game, а не якийсь там шпіль.
<laughs> Neues Spiel.
Е, та, менюшка просто вражає. Е, вийти, грати, вийти, грати.
Коротко і зі смаком.
Грай, іди в дупу. Ну, типу так. Окей, New Game. Так, ага, вибір складності. Вибір складності досить теж оригінальний. Оригінальний і легкий.
Ну, ти любиш розробників чи не любиш?
Так. If you love us, play this one.
Та, але зауваж, тут є, тут зразу є попередження. You will fail a lot. Ти будеш лажати, як та остання.
Mm, так. А на easy що?
А на easy ти все одно будеш.
If you hate us.
Але ти дивися, ти все одно будеш лажати, просто трошки менше.
<laughs> Probably after trying original difficulty. <laughs> Та. Ну, я не люблю піксель-арт.
Та хто його зараз любить? Особливо це.
Тому easy!
<laughs>
Easy катка, easy рарки.
Все, шш, тихо, говорять. Сержант Берден говорить. Класно. А, стривайте, командо. О боже, ми, ми впораємося, я вам обіцяю. Е, вкрасти наше дослідження, я можу зрозуміти це, але як вони можуть нас ненавидіти? Як вони нас можуть покинути до смерті на цій замерзлій планеті? Е, це, це не ненависть. Зенолайфери зробили це. Просто в них була така місія. Тихо, не ржи. Якби вони нас ненавиділи, вони би нас стратили. О, так, я розумію. Тобто ти вважаєш оте, що вони за нами зробили, це милосердя, Берден, так? Ну, це виглядає набагато гірше, ніж постріл в спину чи голову, як, як на мене.
Але ми живі, чи не так? Я, я вас витягну з цього. Ліам знає про це. Або знає це. Так. Зенолайфери – це ж не вбивці, вони борці за свободу. Ну і зрештою, їхнє завдання – це звільнити всі, всіх розумних, всі розумні інопланетні раси з рабства. Оу, так, хто там? Дональд. А, та, о, яка благородна мета, а мені похрін. Я сподіваюся, що ця Сузірна федерація а, вгатить їх раз і назавжди. Доктор, а, це ж оцей що дядько, доктор Зенес. Е, я поважаю їхню мету, але я дійсно не згоден з їхніми методами.
Добре, давай е, на секундочку зупинимось, і ти мені скажеш, що в біса тут відбувається.
Так. Ну, ми бачимо от компанію героїв, які сидять на замерзлій планеті і думають, як їм з цієї, з цієї чортівні видертися. От бачиш, вони їдять сире м'ясо, вони курять, і вони думають про сенс життя. Так.
Ага, тобто ота от е, вагіна в білій рамці та м'ясо.
Так. І дивися, от збоку, бачиш, є дерево, на якому повісився чоловік справа.
Справа? Ага.
Так.
<laughs> Круть.
<laughs> Тобто їх от якась інопланетна раса кинула отут вмирати, а дехто хотів, щоб їх тупо пристрелили. Але цей чоловік посередині, сержант Борден, він каже, що він все, він все зробить, він впорається і він всіх врятує. Продовжуй.
Рембо мод. Окей, продовжуємо.
Далі. Нічого доброго не можна досягнути через тероризм. Майте на увазі деякі люди. Тероризм – це лише слово, яке використовують великі нації для того, щоб назвати так маленькі сили опору.
Ем... Дежавю якесь.
Там, там.
Окей.
Вони, вони щось знають. Далі. Так, як Сузірна федерація знищує своїх ворогів і поневолює м, прибульців, як, над якими вони здобули перемогу, це набагато-набагато страшніше на мене, як на мене. Але я не згоден з тим, що жорстокі методи е, також використовують зенолайфери, доктори. Саме тому я приєднався до компанії Everdusk, щоб вивчати знання Всесвіту. Ікукс, не знаю, хто такий, нейтральність Ікукс та е, повага їх до правосуддя, науки і правди понад усе – це та штука, яку я поважаю. Без жодного... Ну, ой, боже, чорт. Вони не діяли без жодного, вони діяли без жодного політичного або релігійного злого наміру. Просто, тобто, вони керувалися здоровим глуздом. Так.
А та, це, звісно, круто, що Everdusk постійно нас вкидає в якесь, в якесь лайно. Я, я люблю їх. Джек. Ні, ну, вибач, я справді трохи злий. Чорт.
Чорт, та. Це саме те слово.
Щет, щет, щет.
Чорт.
Ну, там насправді написано слово дачка.
Чорт, чорт.
Ні, там насправді написано слово качка, але буква не та перша, вони помилилися.
Угу. Це як...
Далі.
Е... Так, угу.
Та, це, це слово качка. А, ка...
Ще одна качка Xenolifer.
Та, качка Зенолайфер. Качкований Зенолайфер.
Так. Як там е... Майкл Щур каже, е... Е... Курча!
Так.
Курча, так. Курча їх.
До качки їх.
До качки.
До качки їх.
І того?
А, розділ перший. Самовиправдані жертви. Один рік тому. А, ну, може, можемо проскіпати сценку, насправді.
Так, мені вже страшно. Та ну.
О, тут, тут ми, і до нас підбігали люди. Так, хакальний пристрій готовий.
Хакальний?
Ха. <laughs>
Як факальний, тільки хакальний.
Ні, це хакальний. Так, тут у нас є чоловік на ім'я Ліам, який е, керує цими людьми, які захопили заручників в якомусь науковому центрі. Та, гарна робота, хлопці. Ну давай, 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 що там? Пані та панове, я можу я хвилинку вашої уваги. Та, ця облога, ух ти, навіть облога, це діяння Зенолайфера. Вас тут утримують, як наших гостей, поки ми отримаємо ваші неймовірні дослідницькі дані з приводу вірусу Медузер.
За допомогою анального зонду та факального пристрою.
<laughs> Зауваж, не, не, не я це казав. Серйозно, ні, справді, прекрасно, що ви проаналізували цю маленьку хвойдочку.
Е, секунду, в мене таке відчуття, що дуже гучна музика. І прямо як по замовленню, тільки налаштування аудіо тут і є.
А ну, налаштування відео нема, бачиш, це така штука. От background music, sound effects.
От. О, Боже! Пів-пів, пів! Пів!
Пів, пів. Оу, ні, все, та цього вистачить.
І я так думаю, треба було так зробити відразу, але ну, я ж мудак.
Ну, та. Зауваж, не я це сказав.
Так, повторю, можливо, хтось через зайві звуки не чув. Тут розробляють анальні зонди та факальні пристрої.
Ні-ні-ні. О боже. Ну і насправді, от за стільки часу ми досі не перейшли до гри. Давай же, проклацуй це все.
Окей, fuck, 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 fuck.
Проклацуй, проклацуй.
Качка, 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 качка.
Качка, революція отримає дуже великий... Так, чоловік під'єднується до пристрою і...
Джонні Мнемонік.
А, ти керуєш оцим хлопчиком з оранжевим забралом. Ні, не...
Ага, можу з ним поговорити і щось спитати, так?
Так.
Так, спитати про факельний пристрій.
Що сталося, Аврааме?
А, так, заручники. Green Actions — це що таке?
Green Actions? Так, не знаю, ну давай класно, спитай.
Будемо Green Actions мутити.
Спитай. А, яка різниця між зеленими діями і червоними діями? Круто.
<laughs>
Ну, зауваж, того персонажа звуть Авраам.
Як символічно.
Так, червоні, червоні дії витрачають
Що?
ігровий час і або ресурси. Тобто тут якісь дії різного кольору. Далі.
Зелені вільні.
Безкоштовні.
Добре.
Так, безкоштовні.
Fuck, fuck, fuck.
Проклацуй це все. А, ну що, зараз тобі треба тримати контроль над заручниками. Поговори з...
Ух ти, я... А я терорюга, типу.
Так, так.
Я можу їх пристрелити, можу трейдитись, можу вдарити, можу накричати.
Що?
Ммм.
А може заспокоїти?
Та, можу відправити якусь кімнату, break room.
Я думаю, це щось типу карцера.
Напевно. Е, та торгуватися я буду з ним чим? Я йому автомат, він мені...
Ні, торгуватися. Я не знаю.
<laughs> Так.
Покричи на нього.
Ні, я вдарю. На! Гандон. Е, вибач, там, ну...
Потім це виріжуть, так.
Та, це виріжуть, це все виріжуть. Е, так, а на цього покричимо. Don't waste my time! Качка!
Ні, поки як.
Качка крутіше.
Ну, окей, гаразд.
Гаразд, що мені тут робити взагалі?
Е, ну, ти, ти маєш все ж чекати, от поки бачиш справа над головою цього чоловіка йде процес хакання.
А, це процес хакання?
Так, і він має скачати собі в голову дані з цієї з інформації.
Дані з інформації.
Е,
Дані про цих, напевно.
о, візьми, може, hack boost. Шанс успіху тридцять п'ять відсотків. Це, це, це була б хороша штука.
Де hack boost?
Ну, а от, аж бачиш, дивися, другий монітор тут зверху. Тут дуже багато всього відбувається на екрані.
Ну. І я клацаю, тут нічого не відбувається.
Та ти не на екран клацай, ти клацай на хакера.
А, навіть так можна.
Так.
А тут, ну, talk тільки ask.
На, на, на хакера того, що справа біля щитка возить.
А, оцей хакер. Окей.
Слухай, а ти...
Reinforce Security Charge Hack Boost. Окей, Hack Boost. Заряджається. Я відчуваю себе в дев'яностих. Реально.
Так, але ти в курсі, що цих за заручниками ти повинен пильнувати, інакше вони візьмуть і втечуть. Говори з кожним, копай кожного, кричи на кожного.
Е, так. Ну, окей.
Ну, дівчин...
Заспокоїмо жіночку.
Жіночку заспок... заспокой.
Е, цього кікнемо.
Кого?
Отак от.
Бачиш, бо коли ти дуже довго до них не підходив, от чоловіки, вони беруться за ці, за, за голову. Щось з ними, щось з ними не так, вони в депресії.
Ага. Тут е, цьому чуваку зле, мені здається.
Так, і нас перехопили ці інформації, бо пише на обох екранах warning.
М, так, execute hack boost, charge.
Нема сигналу.
Окей, execute.
Ні, я б сказав краще поставити security, тому що. Та,
Reinforce security.
угу, нестабільна мережа.
Є таке.
І ти не забувай, що зовні ці спецназ йде до дверей, тому відстрілюватися треба.
Оу.
Так, і поговори з тими, дивися, за заручники вже. Тут, тут стільки всього треба робити.
Господи. Так, ти. Давай trade. Що він може тут?
Trade?
Net stability.
А, ти випитуєш в нього інформацію. У, точно.
Ask for medicine. Окей, net stability.
Та який medicine? Stability. О, він тікає, він тікає, він тікає!
Як він тікає? Прям з-під носа так взяв тік?
Ну, бо ти ти, ти не, ти не... О, чекай, вдерлася тут спецназ.
Де вдерся? Джек. Е, е, атакуй. Це просто неймовірно.
Е, поговори знову з заручниками, бо зараз знов хтось тече.
Е, окей, як тут ходити, боже? Так, ти.
О, о, а, ні, то один втік. Е, та не копай, може поговори з ними, покричи. Жіночка, жіночка щось дуже... І доктор нервує. А!
Значить, я так от, а тут її заспокою. Е, <laughs> вона хотіла вивчати економіку. Гараздики. Так, ти давай бустай, бустай.
Е, ні, ні, дивись, там маленька ймовірність, що hack boost вийде, не треба. Ти ж бачиш, внизу там дві шкали, от перша зверху це цілісність мережі, а друга це наскільки успішно може бути hack boost.
Це дуже. Checked. три, два, один. Execute. О, fuck. Reinforce.
А, не забувай про заручників, говори з ними і, і
Вони спокійні, бач? Вони спокійні, нічого їм не станеться. Так, а ну, спробуємо переговори замутити.
з, зі штурмовиками.
Ага.
Ну, давай.
Так, вони сказали, що ми спокійні, утримуємо свою позицію. Але вони дуже близько.
Так, тому їх треба... Попробуй з переговори.
Та я тільки що отмутив переговори. Атакуй.
Та не з Джеком, а з...
Так я за його допомогою він переговорюється з ними.
А, жіночка там нервує. Там, там жіночка нервується, ти акуратно.
Жіночка нервується, жіночка нервується. Вони всі вже нервуються, так.
Ну, давай, може заспокой їх, бо вони якісь...
Та я всіх заспокою. Так, в неї знову економіка. Цей спокійний. Ні, вже не спокійний. Треба накричати. Він якийсь у них тут головний, чи що, в нього крутий кожак.
Це, цей хлопчик хоче втекти, бо в нього I need to run було. А ну давай бігом, покричи на нього, що зроби.
От, от куди я його? Що ти? Free kill.
Бач, його зловити не можна, або вбиваєш, або...
Ні, а, я нажав free, я його відпустив.
Дарма. Ти розумієш, що коли не залишиться заручників, тупо всі вірвуться і вас перестріляють.
Так, ми відстрілюємося. Тут ще трішечки, ще два сантиметрики буквально. Так, ти заряджай hack boost.
Е, окей. Так, жінка думає про втечу, поговори з нею.
Що їй зробити?
Ну, що хочеш?
Накричати.
Ну, можеш пристрелити.
Та... Ну, о! Ну йди сюди. На. Козел. Так, а ти?
Ну, ну.
І це easy?
Та, це виявляє, ну, знаєш, я тобі поясню, чого це easy, бо в тебе, тобі дається більше часу. Я грав на оригінальній складності. Вперше я...
Ну і як це так?
Ну, от, от так, ти не пильнуєш їх. А, ти...
Я тільки до неї підійшов поговорити, вона тікає.
Ну і все. Зараз подивимося, скільки часу втримаємося до штурму. Тепер, тепер стій, відстрілюйся.
Вони хочуть йти на пролом.
Ну, та так і буде.
Це була...
Це кінець.
А... Мій прогрес був тільки на сорока відсотках?
Ні, це хакінг от цього, того, що ламали, ну, мали закач.
Ну так я про те й кажу.
Ну, виявляється, це.
Там на моніторі було більше ніби.
Ну, це тобі так висновок здавалося.
А, я відпустив трьох.
Ні, ти трьох зберіг живими, а пристрелив одного.
Ну, я відпустив їх. Окей. Click to try again, comrade.
В принципі, наші двадцять хвилин вже закінчилися, тому ми можемо якось...
Та, напевно, ми так і зробимо, бо гра настільки чудова, що не можна більше її показувати. Треба дати гравцям самим розібратися у всьому цьому піксельному божевіллі.
От, власне, ти так кажеш тільки, тільки через те, що це піксель-арт.
Ну, можливо, і так. Але в мене, от після таких ігор, в мене складається таке враження, що Steam перетворюється в таку саму помийну яму, як і гуглівський Play Market і Apple App Store.
Ну, так, можливо, воно є, але, принаймні, в випадку з цією грою, я тобі можу сказати вже з того, що я спробував, а, ну, це, це одна з найхардкорніших ігор останніх років.
В сраку Dark Souls?
Так, навіть, навіть в цьому, в сраку Dark Souls.
В сраку Hotline Miami?
Hotline Miami, вона не була хардкорна, вона була дуже крута, але там була простенька механіка. А тут ти...
Там була дуже простенька механіка. За двадцять хвилин я змінив клавіатуру вдома. Дуже простенька механіка, дуже.
От. Ти прямий козел, який робиш от погану штуку, ти повинен або кричати на людей, відстрілюватись по людях і робити купу речей одночасно. Це, і зауваж, це тільки перший акт, а всього таких сценаріїв буде е, шість розділів.
Хештег Господі. Ну, е, дякуємо, дякуємо, що дивились. З вами були перші враження гри Gods Have Been Watching.
Ні, це вони вже подивилися.
А, це вони... А, Gods Will Be Watching.
Gods. Так.
З вами були Юра Лупул та Олег Куліков. Е, бувайте здорові!
На все добре.